Що показують у фільмах чи серіалах, що здається нормальним, а ти думаєш, та в реальному житті люди так не роблять? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал, а також, будь ласка, читайте дисклеймер.
У кіно завжди так неправдоподібно показують деякі речі. От, наприклад, героїню замкнули десь, чи то в підвалі покинутого складу, чи ще десь, і тримають її там більше доби, а води немає зовсім. І от її рятують, і вона одразу ж біжить далі, в наступний етап пригоди, як ні в чому не бувало, зовсім не зневоднена. Або її замкнули в кімнаті на той самий час, але в туалет їй чомусь зовсім не хочеться. Особливо смішно, коли, наприклад, поліцейські з напарницею прикуті наручниками до труби в тому ж підвалі, і жоден з них не біжить в туалет цілих 3-4 дні. І ще, у жінок ніколи не буває місячних. Особливо під час несподіваних сексуальних пригод з новим хлопцем, в якого вона щойно закохалася. Ніколи не буває. Я б з радістю, але в мене зараз не ті дні. Або коли вони місяць тікають через пустелю чи гори від поганих хлопців. Ні, їхні місячні, мабуть, взяли місячну відпустку. Завжди роблять велику драму з вагітності та пологів, але потім дитину показують 5 хвилин на серію, коли вкладають спати. Навіть якщо дія відбувається вдома у цієї дитини. Малюки забігають, кажуть одну милу фразу і вибігають з кімнати. Зовсім не поводяться як справжні малюки. Ні істерик, ні постійних перебивань. І у всіх завжди є готівка, ніби невичерпне джерело, і ніхто не ходить до банку чи банкомату, щоб її поповнити.
Все, що покажуть у медичних серіалах. Як медичний працівник, я можу сказати, що медичні серіали майже все перекручують. Найгірше це коли персонажі роблять компресії грудної клітки та серцево-легеневу реанімацію СЛР. Загалом, більшість дій і процедур у медичних серіалах жахливо неточні, але їхні виступи з СЛР просто сміховинно погані. На другому місці за жахливістю те, наскільки злученими зображають лікарів у цих випадках. Коли ви перебуваєте в лікарні майже з будь-якої причини, ваш лікар братиме участь приблизно в 1% або менше від вашого загального догляду. Медсестри та помічники, техніки виконують переважно більшість догляду за пацієнтами, забір крові, результати аналізів і майже все інше, що спадає на думку. Це не означає, що лікарі не зайняті під час своєї зміни, тому що вони безумовно наполегливо працюють за лаштунками, але це не під час безпосереднього догляду за пацієнтом. Як пацієнт у лікарні, якщо ви там тиждень очікуєте побачити свого лікаря загалом 10 хвилин або менш протягом цього часу, люди, з якими ви регулярно взаємодієте, будуть медсестри, помічники, техніки, флебомісти, терапевти якогось роду, прибиральники тощо або ще щось. Ваш лікар робить важливі речі сам по собі, але брати вашу кров, уважно аналізувати під мікроскопом, заспокоювати вас чи членів вашої родини, або грати роль соціального працівника не буде один із них. Моя дружина теж медик, і вона підтверджує кожне моє слово. Дружина повернулася! Ура!
Про все, що стосується пожежників. Ти ж не просто забігаєш у палючий будинок без захисного спорядження або напарника, без пожежного рукава. Це не тільки небезпечно, але й неймовірно тупо. Що ти збираєшся робити? Гасити вогонь? Якщо ти був у вогні, ти не розстібаєш куртку одразу після того, як вибіг з палаючого будинку, і не сідаєш у пожежну машину пити щось або курити. Ти знімаєш весь свій одяг на безпечній відстані, ти одягаєш запасний або просто ходиш у спідній білизні. Одяг забруднений димом, і дихати цим небезпечно. Якщо тобі було все захисне спорядження, маски і все таке, ти не знімаєш все це, щоб потім мати попіл на обличчі. Причина використання спорядження саме в тому, щоб цього не сталося. Якщо ти чистий, а потім витираєш чоло брудними рукавичками, то ти ідіот. Не всі носять кисневий балон, тільки група, яка заходить у вогонь, і група підтримки, яка стоїть на поготові, носить його. Він важкий і заважає використовувати різні завдання. І не кожен, принаймні в Німеччині, може його носити, тому що потрібно пройти спеціальне навчання і знати, як все працює. Ти там сам по собі, це дуже небезпечно.
У ситкомах друзі завжди просто заходять один до одного в квартири. Двері ніколи не замкнені.
І що дивно, у всіх друзів купа вільного часу, причому одночасно, щоб постійно просто тусуватися в квартирах один одного. Наприклад, друзі, Сайнфелд, як я зустрів вашу маму, теорія великого вибуху. Ніхто ніколи не буває просто виснажений роботою і не хоче побути на самоті. Крім того, телефонні дзвінки для планування зустрічей або побачень завжди займають 5 секунд. Ніколи не згадується точний час, хто везе і так далі. Завжди щось на кшталт «Привіт, Джеко! Субота! Звісно, клас!» Також популярно в ситкомах, що речі всередині кола друзів, такі як особиста зрада або образа, ніколи не роблять великої вм'ятини у зв'язку. Це просто висміюється. У реальності клей дружнього кола з часом тоншає і втрачає свою липкість після зрад і образ, і люди залишають коло друзів у реальному житті, коли закохуються, заводять інших друзів і так далі. На телебаченні вони залишаються разом, заходячи один до одного у відчинені двері, так само вічно, як схід і захід сонця. Навіть після побачень один з одним, обміну партнерами і так далі. Моя дружина завжди дивується з цього. А наші юні роки ми з моїм другом, справжнім мізогіном, я був таким же, грали в таку гру, коли гуляли по вулиці або дивилися телевізор. Проходять повз або з'являється на екрані 10 жінок. Ви рахуєте їх, як вони проходять. 1, 2, 3. По черзі повинні вирішити, ким із цих 10 ви б хотіли переспати. Поки триває рахунок, оголошуйте: так, це вона, номер 6. Якщо один з вас не вирішує, то автоматично отримує номер 10. Це може бути горбата бабуся, вибач, бабуся. Гра починається знову. У цю гру так само легко могли б грати жінки, оцінюючи чоловіків. Миттєво розумієш, по телевізору принаймні 8 з 10 людей З якими ти б із задоволенням переспав, виключно на основі зовнішності. У реальному житті це скоріше 1-2 з 10. Телебачення зображує красивих людей як норму. Якось прочитав рецепт Цукерберга для CSI. Красиві люди займаються поліцейською роботою. Я ніколи навіть не замислювався про зовнішність його персонажів до цього. Особисто я віддаю перевагу більш реалістичним персонажам, такими як Енді Сповіч. В одному епізоді його описали як завзятого їдця.
Коли за кермом моторошно відводять погляд від дороги на такий довгий час, щоб
зв'язати розмову з пасажиром, смертельними або значними травмами нехтують, когось підкидає через всю кімнату. Я лежав в ліжку тиждень, майже не рухаючись, практично тюлень без ластів у водах, кишачих акулами. Телевізійні персонажі б'ються кулаками через кілька годин. Персонаж, який абсолютно не має підготовки, дивовижно володіє випадковою навичкою. Очевидно, персонаж, якого ніколи не бачили за грою в шахи, може перехитрити досвідченого шахіста. Персонаж, якого ніколи не бачили, щоб він говорив іноземною мовою, тепер володіє трьома різними мовами. Я трохи розмовляю французькою і забуду 80% після місяця без практики. Ніколи не займатися BJJ, але може надійно провести задушливий прийом. Ніколи не бачили, що займався гімнастикою, паркуром, але може виконувати трюки олімпійського рівня. Одразу спадає на думку один випадковий приклад з великого списку, коли в телешоу показують, як поліцейські роблять лише один постріл у підозрюваного, хоча це може здаватися надмірним, коли бачиш реальні кадри стрілянини, справді є вагома причина робити кілька пострілів в одну ціль. У такій ситуації багато факторів, і адреналін або будь-яка інша хитка суміш наркотиків, під впливом яких перебуває підозрюваний, може перетворити його на клятий танк. Потрібно зробити кілька пострілів в одну ціль, щоб переконатися, що він знешкоджений. Якщо розвивати цю думку, то поодинокі постріли, які заливають ціль, є звичайною справою в багатьох фільмах і шоу, залежно від різних факторів. Іноді навіть чіткого пострілу в голову недостатньо, щоб звалити когось. Тому, коли на кону людське життя, не можна ризикувати. ФільмиЖахів. Навіть якщо вбивця звичайна людина, здається, він бачить у темряві. Жертва шалено розмахує ліхтариком і не шпирить навпочмацки, а вбивця діє з хірургічною точністю. І це звичайний вбивця, здатний самотужки покласти десяток людей. Вони можуть повільно йти, але все одно якось наздоганяють і навіть обганяють людину, яка біжить. Жертви, яким вдалося врятуватись, тікають з маленького містечка, де з ними трапились жахливі речі, лише для того, щоб повернутися і виховувати там своїх дітей. Навіщо повертатися? І давайте поговоримо про роботу. Якимось чином вони роблять кар'єру садівника чи ще когось. Настільки ж абсурдно, на чому ніхто не зробить у крихному містечко. Моя дружина теж завжди дивується з цього.
Безпричинне зведення зброї, пересмикування затвору пістолета. Сценарій 1. Хлопець заходить до кімнати, повний поганих хлопців, і мусить звести зброю, щоб привернути їхню увагу. У реальному житті людина зайшла б вже готовою стріляти. Сценарій 2. Хлопці тримають на колінах, під прицілом, той, хто тримає зброю, зводить її. Проблема з тими двома сценаріями в тому, що або зброя не заряджена, отже немає загрози, або людина, яка використовує зброю, щойно перезарядила її без причини, і гільза не викидається. Якщо ти крутий стрілець, ти завжди на поготові. Сценарій 3. Ніколи не закінчаться набої. Сценарій 4. Відтягування курка на пістолеті подвійної дії. Відносно безглуздо, одинарна дія вимагала б відтягування курка для кожного пострілу. Мій найкращий друг за мірками кіно не вирізнявся б особливою вродою, ну скажімо так, звичайний хлопець. Тут він починає зустрічатися з неймовірно красивою дівчиною, і в мене закрадаються підозри, чого це раптом така красуня звернула увагу на такого, як він. Згодом я дізнаюся про неї дещо нехороше і намагаюся продати друга, але він мені не вірить. Думає, що я просто заздрю його стосункам, і ми перестаємо спілкуватись. Зрештою, до нього доходить правда, він кидає її і все повертається на круги своя. Але в реальному житті, думаю, дружбі прийшов би кінець через відсутність довіри та нормального спілкування, або через те, що я вважав неможливим, щоб його хтось покохав. Моя дружина каже, що я просто заздрив, можливо, вона має рацію. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, це у нас відео тут завершилось, так, все таке. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, мої дорогі друзі. Я, будь ласка, прошу вас поставити лайк, підписатись на канал і написати ваш неймовірний коментар. І все, бувайте, гарного дня!